двадцять другого серпня у клубі штабу командування Військово-морських сил України відбулося підбиття підсумків шефської роботи у першому півріччі дві тисячі одинадцятого року. Для участі у заході прибули представники Міністерства оборони України та регіонів України. Сьогодні регіони України здійснюють шефство над сто шістьма підрозділами Військово-морських сил Збройних сил України. Це найбільший показник серед всіх видів Збройних сил України. Далі у наступному репортажі.
Розпочинаючи з активного обговорення результатів шефської роботи, а також визначення завдань і конкретних заходів щодо підвищення її ефективності і результативності, командувач Військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов подякував шефам за розуміння проблем флоту і надану значну підтримку у їх вирішенні.
Я ще раз хочу сказати, что э, взаимодействие она должна быть. И действительно не только там в той допомоге, которая есть, это есть и воспитание особового склада. Ведь у нас названы все корабли в честь городов. Мы ведем активную шефскую работу. Мы постійно, наши офицеры, командиры кораблей, замы с э, виховной, э, с, с, с виховной работы, командиры частин постійно ездят шефом. И основное завдання, как мы уже сейчас зараз сказали, нам не нужно э, продукты и так далее и тому подобное. Самое главное – это социальные вопросы. Потому что, на жаль, у нас, ну, только по Севастопольскому региону две тысячи шестьсот человек – это без, без, бесквартирных. И дійсно, чтобы заставить офіцера, мичмана, контрактника працювати, він, він в першу чергу должен думать о боевой готовности, а не о том, як его и где его, его, его семья, семья живет. Это одна из больных и проблемных питань.
Як зазначив командувач Військово-морських сил України, шефська робота у Військово-морських силах Збройних сил України організована відповідно до вимог указу Президента України від двадцять сьомого вересня дві тисячі десятого року «Питання шефства над Збройними силами України» та наказу міністра оборони України від двадцять восьмого січня дві тисячі одинадцятого року про затвердження інструкції про організацію виконання указу Президента України від двадцять сьомого вересня дві тисячі десятого року.
Окремо організована шефська робота між військовими частинами військово-морських сил та навчальними закладами, в яких навчаються і виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківської опіки. Зараз військово-морські сили шефствують над десятьма такими навчальними закладами, ну і проводяться відповідні заходи. Останні проводили до Міжнародного дня захисту дітей, і, відповідно, наступний захід буде присвячений початку нового навчального року.
Підводячи підсумки загального стану шефської роботи у Військово-морських силах України у першому півріччі дві тисячі одинадцятого року, начальник групи координації шефських зв'язків командування Військово-морських сил України, капітан другого рангу Віктор Ущапівський зазначив, що станом на перше серпня дві тисячі одинадцятого року укладені угоди про шефську співпрацю з шістнадцятьма регіонами України і ще з дев'ятьма областями. Робота організована на підставі розпоряджень голів обласних державних адміністрацій.
Основні зусилля при організації шефської роботи у військово-морських силах Збройних сил України зосереджені на військово-патріотичному вихованні молоді, відновленні технічної готовності кораблів та військової техніки, проведенні ремонтів військових містечок, вирішенні житлових проблем сімей військовослужбовців, поліпшенні соціально-побутових умов та медичного обслуговування особового складу, організації дозвілля і культурного відпочинку моряків.
За період з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, за час здійснення шефства регіоном України над військово-морськими силами України, загальна сума шефської допомоги складає більше ста шістнадцяти мільйонів гривень. У тому числі за цей період сімсот вісім сімей військовослужбовців отримали житло на загальну суму більше ніж сорок п'ять мільйонів гривень. Якщо аналізувати перше півріччя дві тисячі одинадцятого року, то об'єми допомоги в цьому році набагато більші, ніж було за дві тисячі дев'ятий та дві тисячі десятий роки. Сума наданої допомоги складає більше чотирьох мільйонів гривень. Із них це допомога в придбанні запа-, запчастин та обладнання, будівельних матеріалів, товарів культурно-побутового призначення, ліків, медичного обладнання. Також були перераховані кошти на вирішення проблем військових частин. І, що немаловажно, були вручені сертифікати на вісім квартир.
За результатами укладених угод та планів шефської співпраці у дві тисячі одинадцятому році ще очікується отримання шефської допомоги на загальну суму близько п'яти мільйонів гривень.
Шефство встановлено над двісті шістдесят військовими частинами Збройних сил. З них в сухопутних військах шістдесят два, повітряних сил Збройних сил для загального розділу шістдесят чотири, військово-морських сил, повторюю, сто шість, структурних підрозділів Генерального штабу і підпорядкованих йому частин двадцять два, структурних підрозділів Міноборони шість. Шефська допомога військовим частинам Збройних сил за підсумками першого півріччя, за даними командирами, складає чотири мільйони двісті тридцять дев'ять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень, а військово-морські сили доповідач казав. Тобто я просто вісімдесят три відсотки припадає на військову частину, що підпорядкована командувачу військово-морських Збройних сил України. п'ятнадцять відсотків тільки сухопутні війська, одна і три процента повітряним силам. Решта військово-медичному департаменту, мені даже, ну, бачите, надихає на смішки, Міністерство оборони, Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил, тилу Збройних сил та Головного управління зв'язку та інформаційних систем Генерального штабу.
Провівши аналіз шефської роботи у першому півріччі дві тисячі одинадцятого року, найбільш активними регіонами, які зробили вагомий внесок у розвиток військово-морських сил Збройних сил України та надали суттєву матеріальну та фінансову допомогу, є міста Київ та Севастополь, Донецька, Київська, Запорізька, Луганська, Сумська, Харківська, Івано-Франківська та Львівська області. На завершення свого виступу Віктор Ущапівський запропонував командувачу клопотати перед міністром оборони України про нагородження грамотами керівників найбільш активних регіонів України і заохотити від імені командувача Військово-морських сил України керівників інших регіонів, які роблять вагомий внесок у розвиток військово-морських сил нашої держави.